Вони бились на фронті, а тепер б'ються за право на відпочинок. Єдиний інклюзивний, до того ж безкоштовний пляж в Одесі для ветеранів і не тільки намагаються закрити. Група колишніх військових звернулась до найвищого керівництва держави з проханням втрутитись, бо, кажуть, місцева влада намагається його відібрати. Що там відбувається насправді, чому допомоги шукають у Києві, ми намагались з'ясувати.
Я Олександр, і я ветеран війни.
Мене звати Юрій. Я ветеран російсько-української війни.
Сьогодні місцева влада забирає в мене єдиний пляж, де я і мої побратими можемо відчувати себе рідними. Чому я знову змушений боротися?
Це лише кілька ветеранів. Поза кадром сотня колишніх військових та людей з інвалідністю, які можуть залишитись не лише без відпочинку, реабілітації, а й без роботи. Історія розпочалась у дві тисячі сімнадцятому, коли місцевий підприємець вирішив побудувати пляж для людей з інвалідністю. Тоді ані однодумців, ані інвесторів вкластись в цю ідею не знайшлось, бо вона неприбуткова. До втілення Юрій Дегас повернувся за чотири роки, вклав власні майже два мільйони доларів і особливий пляж з'явився.
Там тридцять тисяч тонн гальки, близько десяти тисяч тонн граніту, бетону, як на п'ятиповерховий будинок. Він повністю інклюзивний: пандуси, ліфти, з'їзди, електрокари – це все безкоштовно, санвузли, медичний пункт, реабілітація.
А ще безкоштовні масажист-реабілітолог і психолог. Більшість працівників тут люди з інвалідністю, серед них ветерани. Через війну кількість відвідувачів щороку зростає. Лише у двадцять четвертому тут побувало сто тисяч гостей. Колись це був нікому не потрібний пустир, зараз ласий шматок узбережжя. Вже не перший рік Юрій Дегас бореться за право працювати і, як не дивно, з його слів, бореться з місцевою владою, яка чимдуж намагається вставляти палиці в колеса. І з останнього відключили пляж від води.
Протягом трьох місяців до нас щоденно навідувалися десятки департаментів і служб нашого міста, перевіряли, перевіряли підключення до, до води, чи хотіли звинуватити нас в тому, що ми беремо воду зі штольні, яка розташована неподалік, брали проби з моря. Тобто за цей весь період жодних порушень не було виявлено.
Коли це не спрацювало, каже Юлія, то знайшли пункт у договорі, де вказано, якщо міська рада захоче зробити реконструкцію, то може розірвати угоду, і орендар має забратись впродовж тридцяти днів. Та місцева влада запевняє, робить це винятково для відвідувачів. Хочуть розширити пляж і побудувати басейн.
Наразі було надано доручення щодо розробки такого проекту, його презентація з басейном, який буде зручний для людей. Потрібно розширяти такі зони відпочинку і відпочинку. Тому сьогодні я все ж таки рекомендую нам дочекатися цього проекту, як він може виглядати, тому що орендодавець, який і надає послуги щодо оренди, він буде цей проект розробляти, і тоді вже всі, хто захочуть, в тендерних процедурах будуть приймати участь і вже його відпрацьовувати. Але сам проект розробляє замовник цього проекту.
Юрій, засновник пляжу, готовий побудувати цей басейн за власний рахунок, не витрачаючи коштів з бюджету. Але його пропозицію відхилили. Каже, причина – з'явився забудовник, який хоче звести багатоповерхівку поряд з виходом до моря. А інклюзивний пляж відтак, скоріш за все, стане пляжем для майбутніх жителів. Офіс президента, офіс першої леді, Міністерство ветеранів, омбудсмен і не тільки. Сьогодні шукають підтримки засновники інклюзивного пляжу у Києві, бо це єдина надія, і часу залишається все менше.
Ворог в тилу – це не те, за що ми боролись, ризикуючи життям заради України. Не будьте байдужими. Слава Україні! Героям слава!
Насправді ми розуміємо, про що йде мова. Мова йде про ставлення місцевої влади до захисників, які отримали поранення, до людей з ампутаціями, до людей з інвалідністю. І це ставлення виражається в пріоритетах. Ми бачимо пріоритети. Вже готовий інклюзивний пляж, який зручний для всіх, в якому організовані певні потрібні сервіси, масаж, психолог, спеціальне обладнання. Його пропонують прибрати. Чому? Невідомо. І що робити ветеранам з пораненнями, ветеранам з ампутаціями, ветеранам, які їздять на кріслах колісних? Як їм добиратися до цього пляжу? Як їм добиратися до моря? Просто дивитися з відстані. Я з власного досвіду знаю, що таке на протезі спускатися по незручним східцям, при недостатній освітленості, коли нема поручня за що взятися, коли ти втрачаєш рівновагу на піску. Я знаю, що таке спеціальний протез для того, щоб ти міг вийти на пляж. І ці питання тут вирішені. Але, але, але є варіанти знести все і зробити цю ділянку води приватною. Звісно, у нас законодавство не дозволяє територію біля води робити приватною. Але там буде закритий прохід, там будуть жителі цього будинку, який буде зводитися. І там, найголовніше, не буде місця для ветеранів. То виходить, що в нашому житті і в нашому суспільстві, і для місцевої влади нема місця для тих, хто захищає. Я закликаю звернути увагу на цей кейс і посприяти тому, щоб місце, де ветерани з пораненнями і з ампутаціями можуть зручно і комфортно відпочивати і добратися до моря, збереглося. І не тільки збереглося, а стало краще, розвинутіше і зручніше, і змогло приймати ще більше таких людей, моїх побратимів. І таких місць має бути багато.